Погодьтесь, багато хто з нас, коли зранку дивиться у дзеркало на свої зуби, не бачить вже тієї білосніжної посмішки, яка була ще десять або двадцять років тому назад. І також зуби вже не такі здорові, як ми б того хотіли. Що робити? Змінити зубну щітку – не варіант. Дорого, незручно, і за ці роки ми вже перепробували багато щіток. Змінити зубну пасту – теж не варіант, теж дуже багато чого попробували. І при цьому нічого не працює. Що ж робити? Піти до стоматолога? Це дорого і незручно, і що він скаже? Давайте будемо відбілювати. А ми хочемо цього всього не робити, але при цьому мати і білосніжну усмішку, і гарні здорові зуби. Та вихід із ситуації є. Якщо у вас вдома буде іригатор ProWater Clean сім нуль від Medica Plus. Іригатор, який в собі поєднує і зубні щітки, і зубну пасту, і стоматолога. І вам для цього не треба навіть виходити із ванної кімнати. Все це може бути у вас вдома разом з іригатором ProWater Clean сім нуль від Medica Plus. Цей іригатор дуже компактний і зручний, яким ви можете користуватись кожного дня. І не тільки самі, а й всі члени вашої сім'ї. А також, якщо у вас є таке бажання, ви можете його придбати в якості подарунку для ваших близьких і друзів. Звичайно, похід до стоматолога ви не можете подарувати, а от іригатор легко. Переходьте за посиланням в дописі до цього відео, придбайте його і подаруйте близькій людині. Разом з цим іригатором доглядати за зубами стане значно простіше. Багато хто з нас подорожує, відвідує ділові зустрічі, де гарна посмішка дуже важлива. А тим більше бувають такі проблеми, що ви, наприклад, поїли і залишки їжі залишаються між зубами. Ви берете нитку або інші сторонні предмети і намагаєтесь позбавитись від цих залишків їжі. Це шкодить вашим зубам і вашій емалі. Разом з іригатором вам не доведеться користуватись сторонніми предметами, і все це буде дуже безпечно і ефективно. В самій коробці все дуже компактно. Сам іригатор, зарядна платформа, зарядний шнур і дві насадки. Навіть якщо ви звикли користуватись звичайними зубними щітками, у вас не займе дуже багато часу, щоб навчитись користуватись іригатором. Спершу вам треба наповнити контейнер водою. Контейнер ємністю сто сімдесят мілілітрів. Потягніть його вниз та зніміть його. Ви можете наповнювати контейнер або водою з крана, або очищеною водою, або спеціальною стоматологічною рідиною. Все залежить від потреб. Після того, як ви наповнили контейнер водою, встановіть його в іригатор. Ззаду зарядного пристрою є отвір, для того, щоб ви мали можливість зарядити його. Рекомендовано в перший раз, як ви тільки придбали іригатор, повністю його зарядити. На дисплеї є індикатор, який буде сповіщувати про те, що іригатор заряджається. Індикатор буде блимати під час зарядки. І коли іригатор буде повністю заряджений, індикатор перестає блимати. Тепер Дістаньте із коробки одну з двох насадок та встановіть її зверху до відповідного звуку. Коли ви закінчили користуватись, натисніть на кнопку та зніміть насадку. Після цього можете її промити і покласти в зручне місце або повернути назад на іригатор. Наступний крок – треба обрати один з трьох режимів. Для цього тут є кнопка М. Це перемикач режимів. Режим під назвою Pulse – це режим масажу. Якщо ви обираєте його, вам треба повільно водити по всій зубній поверхні, для того, щоб рівномірно масажувати всі ваші зуби. Також ви можете масажувати ваші ясна. По-перше, це знімає біль з ясен, а по-друге, це дуже корисно для тих, хто має з ними проблеми. Другий режим – це режим Soft, це м'який режим. Він відрізняється від попереднього тим, що відрізняється тиск, під яким подається вода. Обирайте той, який для вас більш зручний. І режим Normal – це режим, в якому вода подається під найбільшим тиском. Він підійде для більшості користувачів іригатора. Коли обрали режим, піднесіть іригатор до ваших зубів. Після цього ви тільки можете його включати, інакше вода буде розбризгуватись по всій поверхні. При цьому, коли ви працюєте з іригатором, зупиняйтесь на щілинах, для того, щоб почистити від залишків їжі. Немає якоїсь певної ідеальної техніки. Користуйтесь, і з часом ви знайдете оптимальний варіант саме під ваші зуби. Так, під час роботи ви можете змінювати режим. Наприклад, якщо десь з якоїсь сторони застрягло більше їжі. Користуватись можуть усі члени сім'ї. Для цього тут є дві насадки. А якщо треба більше, переходьте за посиланням в дописі до цього відео, купуйте більше і користуйтесь всі. А якщо ви хочете отримати знижку в десять відсотків на цей іригатор, також переходьте за посиланням в дописі до цього відео і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наші подальші огляди.